Так, у нас йде наступна гра. Сьома школа проти 17-ї школи. Все ще категорія 6-7 класи. І ще час не пішов. Ще чекаємо. Час пішов. Так, 17-та робить цікаві маневри. Але їм не вдається пройти, є другий шанс. Свою атаку пронести, є неточний пас. Є гарний захист. І неточний пас знову. І це перший поінт на користь сьомої школи. Що відбувається, я не поняв. Який коментар дає Роман, не зрозуміло. Чи це зауваження, чи просто порада. Не знаю. Мені було неясно. Але граємо далі. 17-та школа трошки що там відбулося, не ясно. Там був аут чи не був аут, я так і не зрозумів. Але Роман йде розбиратися. Ніби зарахували рахунок 2-0. Так, ніби все так. Певно, ауту не було.
Так, рахунок 3-0. Не знаю, чесно, не зрозуміло, бо ніби 17-та школа, видно, що можуть грати, вони проходять поле, все. Але щось їм з пасами не виходить. Чи то зловити, чи то кинути влучно. Принаймні досить так було. І парапам! Ну, це був прям дуже гарний пас. Це був дуже гарний пас. Рахунок 3-1. Будемо вважати, що це був, що до того просто 17-та школа ще такі сонні були, не включилися в гру, для них перша гра. А сьома вже грала, то може зараз і 17-та включиться. <coughs> Активніше. Головне, щоб вони не перейшли на тактику. О, добре. Бачу вільного гравця, кидаю. Це правильна тактика. А неправильно це коли стою, чекаю, поки щось там в зоні нібито відбудеться, щоб я міг туди швирнути. Наразі 17-та такої помилки не робить. Я дуже сподіваюся, що вони не підуть таким шляхом. У них ніби виходить гарно проходити поле і паси можуть кидати. Дуже, може, просто ще для них це перша гра і трохи не розігріті. Так, добре, ну і тут добре і захист. Ну, сьома школа досить реально активна в захисті і швидко, в чому є перевага, що вона не, якщо відбувається втрата суперника, вони дуже швидко стають в правильну позицію. Ну, якби вони не губляться. В той час, як суперник трошки губиться, ніби що робити, куди бігти. Ну і в атаці так само. Трохи більш виважені паси. 17-ї трошки, ну, тут дуже очевидно, лишили гравця якийсь спереду сам.
Рахунок стає 5-1. Лише грати 9,5 хвилин. В принципі, все можливо, але 17 треба прям, ну, не допускати таких банальних простих помилок, як вони робили досі. І, в принципі, рахунок можна як мінімум зрівняти. І вже потім на юніверсі дожати, щоб занести свій point. Ну, що можу сказати? Сьома гарно відіграє свої моменти. Правда, гарно. Не використовують будь-які можливості, шанси для того, щоб принести point в свою користь. Ну і це був гарний point. Це був дуже гарний point. Поки що сьому школу можу тільки хвалити. Роблять це правильно. А 17 хіба побажати зібратися і не робити ось такого. Там було варто зіграти через ближчий пас. Рахунок 9-1. Сьома школа дуже швидко реалізовує свої ігрові моменти, коли відбувається втрата суперника. І гарно відпрацьовує в захисті. Ну, чесно, я вже думав, що його переб'ють той диск. Але він таки пролетів. 10-1, лише грати 6,5 хвилин.
Ну, не те, щоб це був найкращий пас, але я погоджуся з тим, що на диск треба грати, тобто <coughs> не стояти, чекати, поки він полетить в руки, а йти на диск, доганяти. Тобто, особливо, коли близько дуже гравці один до одного, то це, ну, це треба собі зробити якимось очевидним правилом. Інакше на таких помилках можна дуже багато втратити. Не завжди є справді легка можливість дати легкий пас, такий, щоб легко прийняти, тому за диск треба боротися. От якраз по тому принципу, як працює захист 97-ї, ой, 7-ї, перепрошую. Вони завжди йдуть на диск, вони не чекають, там не стоять, вони йдуть на диск. На диск. Це саме має робити і атака, тільки <laughs> активніше і хитріше. Вони мають обхитрювати свій захист і йти на диск і виборювати його. Ну, але наразі рахунок 12-1 на користь сьомої школи. 5 хвилин до кінця гри. Сьома школа буде, певно, грати через довгий пас. Ну, не такий, щоб довгий, але гарно пішли через півполя. І витягують той диск. Вже там ніби вже все, вже мали збивати, але ні. Витягнули своє, молодці. Рахунок 13-1. Відбувається вибір гравців на наступний розіграш. Видно, що 17-та трохи переживає вже. Вже емоції такі, що трохи-трохи вони не можуть себе докупи зібрати. Дуже багато дрібних помилок, які в сумі приводять до мінус одного очка їм, точніше до не збільшення очків на користь 17-ї, але є сьома, яка собі це забирає. Ну, це був цікавий пас. Мав право на життя, але Ну, а чого би і ні? А чого би і ні? Рахунок стає 15-1. Грати лишилося 3 хвилини. Гучна підтримка команди сьомої школи. Добре, добре, майже добре. Ну, я вже якийсь момент починаю дивуватися, як вони, кидаючи будь-який пас, все-таки <coughs> його ловлять там. Але, ну, можна сказати, що молодці. Так, то, що зараз пояснює Роман, я підозрюю, що він каже, що не заборонено кидати диск там з лежачого положення в цілому. Але це, типу, не знаю. Напевно, у них занадто часто це не роблять, і це трошки не вже якби негарний момент по духу. Все-таки краще майже мав бути келихи, але пас все одно заносить. Дуже швидко. Гравці сьомої досить активні. Тут, як я вже казав, вони не пропускають ні одного шансу, щоб занести на свій рахунок очко. 17-1 вже на їхню користь. 17-та таки цей свій пас втримала, але ненадовго. І це 18-1, що я можу сказати. У них справді дуже мало втрат, вони все, що майже кидають, все ловиться і ловиться правильно в зоні. 19-1. Ну, я щось такого давно не пригадую. Нам треба ставити, напевно, вже якийсь ліміт на кількість голів, так як є це <coughs> скажімо так, дорослих турнірах. Там якщо якась команда перша досягає 15 чи 16 очків, то гра завершується автоматично, навіть якщо час не вийшов. А і рахунок тим часом стає 19-2, 17 змогла занести свій point. Але час вийшов і ще один point, я не знаю чому, але напевно може. Не знаю чому. Можливо, він почався до того, як вийшов час, по суті. Ну, тобто, гравці були готові. Це вважається як початком нового розіграшу. І це 22. Ну, прям грандіозна перемога сьомої школи. І на цьому поки що все.